Нагороду Валерії вручить фіналістка минулорічної премії Global Teacher Prize, переможниця номінації «Вчитель громадянської освіти», лауреат ордену «Національна легенда», яку ми запрошуємо просто зараз на цю сцену до слова. Зустрічайте, Ганна Бут.
Навички і знання, які учні отримували під час вивчення предмету громадянська освіта, вони втілювали в життя. Коли ми виходили вісімнадцять днів в Мелітополі на акції спротиву, коли я просила їх, будь ласка, коли ми разом несіть нашу символіку, коли ви поза межами нашого спротиву ховайте, тому що по всьому периметру Мелітополя стояли окупанти. І я заявляю на весь світ, що всі тимчасово окуповані території – це тимчасово окуповані території. Вам, Валерія, і всім освітянам України низький уклін. І все є Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка.
Дякуємо вам, пані Ганно. Я думаю, ви бачили всі ті світлини, коли Ганна стояла з синьо-жовтим прапором просто перед окупантами і говорила всі ці слова їм у вічі. Дякуємо вам. Лєра, ми запрошуємо вас на сцену. Просимо вас, Валерія.
Плекаючи зернятка знань в дітях зараз, ми вже лаштуємо підґрунтя для України в майбутньому. Тож давайте продовжувати співпрацю в команді, поважаючи знання, досвід та погляди одне одного. Я хочу подякувати громадській спілці «Освіторія» за те, що ви нагадуєте, що вчителі важливі. Своїй родині, своєму хлопцеві, друзям, колегам зі школи, з благодійного фонду «Трохи вогню». Хочу подякувати батькам дітей, а найголовніше своїм учням. Ви неймовірні.
Дякуємо вам, Валерію. Дякую вам за все, що ви робите, і за ваш патріотизм. Дякуємо.